Сніжинки крутяться веселі, зимова казка вже іде, щасливі миті і дарунки вона з собою принесе.
Щастя в їхніх очах на 101% вистачило, аби розтопити найвеличезну та найтвердішу кригу, а їхній дитячий дзвінкий сміх підняв би настрій навіть найсумнішій людині на планеті. Малюки з Індустріального району в переддень Дня Святого Миколая відправились у подорож до казкової країни, де на них чекали дива: зустріч з Гердою, Каєм, Сніговою королевою, пташиною родиною Карла та Клари, сніговиком, розбійниками та іншими відомими персонажами. Цю драйвову виставу для дітей підготували такі ж самі діти, юні артисти Індустріального району.
Я хвилювалась за Герду, тому що я боялася, що її сніжна королева забере її до себе, як і Кая. Зле, воно всіх обіжає, там, а добре воно всім допомагає, там іще щось. Ну, вона добре, це коли ти щось добре робиш. А зло — це колись це ти недобре робиш і когось образив, і там щось робиш, що негарно робити. Вітаю вас, діти, з Святим Миколаєм і желаю вам всяких добрих, багатих подарунків.
Снегова королева, та, которая украла Кая.
Навіщо вона вкрала Кая?
Злая.
А які люди краще, добрі чи злі?
Добрі.
Чому?
Тому що вони роблять добро.
А навіщо робити добро?
Щоб другим було добре.
Я побачила Святого Миколая. Мені все дуже сподобалось. Діти завжди чекають новорічні свята, щоб отримати подарунки та гарний настрій. Любі мої діточки, хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. Бажаю вам дуже гарних подарунків та дуже гарно відмітити свято.
Шановні наші любі діти, хочу привітати вас зі святом Святого Миколая, прийдешніми святами, це Різдво Христове, це Новий рік. І я дуже хочу побажати, щоб ви були щасливі, щоб завжди у вас був гарний настрій, щоб нарешті настав мир, і щоб ви мали змогу жити, вчитися, добре вчитися, так? І отримувати подарунки. Зі святом!
І без подарунків на святі не обійшлося. Всі діти, яких запросили, отримали святкові набори. Їх малюкам відкрити хотілося чи не відразу після отримання та дізнатися, ну що ж там таке всередині.
Що тут?
Конфеты.
Листівочка, так?
Шоколадка.
Що там ще є?
Конфеты какие-то.
Багато-багато цукерок, так?
Конфеты. У меня тоже.
Ого!
Діточки, бажаю вам, чтобы вам были подарунки и вы хорошо себя вели. И вам Святой Николай принесет кучу подарков.
Хай завжди співає рідне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, друже, будем разом до кінця.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.